Доброго дня! З вами компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження. Mercedes C 200 з 2.0 бензиновим мотором, механічною коробкою передач, компресорний. Авто 2001 року випуску, в хорошому стані. По кузову є декілька невеличких підкрасів, але вони незамітні. В салоні чорна шкіра, в дуже хорошому стані, як на вік автомобіля, навіть можна сказати, в ідеальному стані. По комплектації повний електропакет, датчик світла, сенсор дощу, клімат-контроль, круїз-контроль. Все працює справно, мультируль. Авто в хорошому стані. Повторюся, технічно ніяких вкладень не потребує. Все замінено по регламенту. Звертайтеся за авто, місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2А. Авто також можна придбати в кредит та лізинг. Будемо вас чекати, ваш автопарк.